Вітаю, дорогі рідні, з прекрасним днем сьогоднішнім, з такими особливими хвилями наших світил рідних, саме світил, не одного світила, яке ми бачимо звичними очами, звичним зором, а світил, їх два, і вони в явному світі. Лише одне бачиться звичайним зором, а інше світило бачиться усім тілом, відчувається. Це невидимі хвилі, які пронизують усі світи. Праві, яві, наві. І це світило, яке проявляється вранці Сварога, яке ми дуже довго чекали, навіть, можливо, не усвідомлюючи це. Тому що ніч Сварога, яка тривала і була досить непростою для планети цієї, і для тих, хто на цій планеті. І всі паразитарні істоти, які зараз так в такому плотному світі біля твердині роблять такі деструктивні речі і намагаються утримати те, що не утримується. Це ті, їхня градація, я якось розповідала про це. Не хочу акцентувати в такий світлий день, але цих істот є певна кількість, і вони самі зробити нічого не можуть, лише руками людей. І ті, хто служить чужим, кожен раз я це говорю, ще раз буду говорити, і скільки потрібно, ще буду говорити, проговорювати в простір. Всі, хто служить чужим, у них ще гірша участь, аніж в самих чужих. Тому що ці всі паразитарні істоти, вони прийшли з пекельних світів і в свої світи повернуться. Правда, вже набагато важчим шляхом, аніж вони сюди приходили. Ось, але то їхня природа, то їхнє, їхня батьківщина, то їхнє рідне. І тому вони як магнітом зараз тягнуться туди. А ті, хто служить їм, але має генетику роду, то цим важче. І тому що такий розрив матерії не можуть перейти в новий простір, в нові енергії, і в пекельні світи вони Також із чужими перейти не зможуть, тому що інша генетика і структура. Туди гени роду не проходять, вони капсулюються і забираються. Ось, а з матерією, яка залишається, просто розрив матерії. А тому всі, хто так дуже яро виконує, навіть не яро, бо яро – це наше слово таке гарне, пов'язано з ярилом, пов'язано з такою пристрастю, активною силою, а хто дуже наполегливо виконує а, такі оманливі, кривдні пропозиції, які дають чужі, то таким істотам, навіть важко сказати людям, буде непереливки. А проявлення нашого світила сьогодні усім тілом ми маємо відчувати, яке ясніше ясного, ярила, який ми знаємо. Хто відчуває рідних богів давно, а може недавно, то Ярило він знайомий, тому що це те світило, яке ми бачимо на небі. І скільки б не говорили, що там, можливо, просто світильник якийсь, що це обман, все. Але та енергія, яка йде через ось це таке вікно кругле, ото є енергія Ярила. Кому потрібно, той відчує. І хто в, в часі і просторі відчуває наші енергії роду. Тому що паразити, які робили тут ілюзію і ману, вони все одно не змогли створити свій світ, тому що це був би пекельний світ. А вони зробили наполовину, щоб не порушувати правила. Ввели в ману, але разом з тим, хто не піддається мані або пробудився, то починає бачити справжній живий світ. Це вибір такий, це гра така. Гра запропонована чужими, але гра, в якій є жива енергія і є присутність повністю нашої інформації крізь час і простір. Тому тут лише потрібен вибір і потрібно відкривати всі можливі свої вікна і зв'язки з рідними, з рідними нашими пращурами, богами нашими, тому що ми, які пробуджені на шляху золотому рідних богів, і щоб наблизитися максимум до них, то потрібно переходити в систему Сварога, тобто в живу систему, виходити із матричної, оцієї всієї їхньої історії. А ось тому м- наш Ярило, який ми бачимо, і ясніше ясного, я називаю його чорне світило, ясніше ясного Ра. Хтось сказав мені, що це за Єгипет. А ви знаєте, Єгипет був пізніше. До Єгипту були наші літописи, і вони є.
Тобто наша цивілізація роду дуже древня, це ті, які прийшли від зірок. Це ще до Єгипту, до Месопотамії, до Індії, до Китаю, до всіх відомих цивілізацій, ті, ті, які прийшли від зірок. Ото наші пращури, наші рідні боги, які принесли сюди особливі енергії через камені. І а, тут наша генетика, і тут наші зв'язки особливі, тут наша роль особлива. А ті, хто вірить в еволюцію від тваринного світу, від мавп або від штучних якихось біо різних систем, то то інше. То ви будете, звичайно, підтримувати все, що написано в книгах. Ось, і будете за цим іти, тому що воно вам ближче. Значить, генетика інша. Або ви занадто близькі із матрицею. Ну, це вже вибір, тут ніхто не витягне, це індивідуальна робота. Людина, яка пробудилася, в неї загорається особливий внутрішній вогонь, який не згорає, і який не зупиняється, який вічно палаючий, який, хто пам'ятає ще в Атлантиді, як ми берегли цей вогонь, він не мав ніколи загаснути. Зараз, що в нас в цивілізації з вогнями, які не гаснуть, це вже інше питання. Але в нас є ті, які прийшли саме в цей час, аби масштабно запалити все, включити кристали і вранці Сварога проявити новий простір і відчути Ярила, і через Ярила відчинити разом браму для яснішого ясного, того великого світила, яке ми сприймаємо як чорне. Але це то світло, яке а, просто фізичним тілом сприйняти неможливо, якщо жити в цьому вимірі, в якому ми звикли жити. А коли а, відкриваються всі можливі наші м, внутрішні, а, потаємні м, брами, наші внутрішні бібліотеки, тоді ми можемо сприйняти того, який ясніше ясного. Тобто світила є зараз два біля нашої планети, яку я також називаю Мідгардом. І також чула багато запитань, незрозумілості, чому. Це ж Скандинавія. А Скандинавія це також нам дуже близька, тому що це все з одного, з нашого рідного, з нашого роду. Просто за багато літ ми по планеті нашій розсіялися, і хтось зумів зберегти оці древні знання, а хтось пішов під вплив чужих. Скандинави зуміли зберегти, а в нас повпливали штучні дуже на наших землях. Тому в нас так зараз гаряче, іде, непрості йдуть такі перемелювання, пробудження, відновлення, стукання, запалювання, все разом. Тому що тут, де ми проживаємо, особливі кристали, і їх не можна просто так зупинити, те, що вже загорілося. Якщо люди ще десь думають, то кристали працюють, тому що це частина системи алтаря. І ми, які прийшли сюди зі своїми кристалами, також є у цій системі особливі. Це дуже складно, багато прошарково, але коли віриш в собі, коли щоразу генетична пам'ять все більше і більше сяє, відкривається, і коли відчуваєш таких самих, і в цей самий момент ви так само мислите, так само відчуваєте, і нас стає ясніше по кристалічній решітці новій, ми більш сяємо, тоді ця радість від Ра, від нашого світила, вона стає такою явною і видимою у світі цьому. Тому сонцестояння цього літа – це сонцестояння не просто одного світила, а це дві, два світила, дві великих, величезних таких системи, які сяють. Тому що кожне світило, воно не одне, а біля нього ще дуже багато тих, які зовсім на іншому еволюційному щаблі розвитку. Тому бажаю такого сяйва, особливого внутрішнього, віри собі, відчуття злиття з нашими рідними богами і обов'язково продовження цього шляху, тому що коли ми на цьому шляху, то назад повернутися неможливо, а лише зупинитися також неможливо, тому що це зразу мана, яка ще не розвіяна. І знову ж таки така вакуум і просто втрата часу. Потрібно йти, при тому швидко йти з рідними своїми, всіх паразитарних істот вогнями ярими, колами, сваргами, вихорами. Декілька днів перед ось цим таким святим надзвичайним днем, а я бачу в просторі і у сні, і закритими очима, відкритими наші золоті сварги, які і лівосторонні, і правосторонні, вони просто рухаються, і, і це безкінечно і без зупинки цей рух, тому що це енергії Сварога, це рух нашої галактики, це рух нас, це відчуття нашого роду, це включення нашої генетики. Тому в надзвичайних цих таких гарних емоціях, енергіях, інформації. Йдемо далі разом. А ще стрибок буде у нас. Ось просто він вже відчувається. І а, цього разу це буде по об'єму більше, тому що нас включених більше. І а, так як паразити спішать, то можете зрозуміти, що вони відчувають, наскільки їм пече, наскільки вони відчувають ці високі енергії і наскільки їм у цьому всьому важко. Тому все, що у нас, які в нас мають бути відчуття і емоції, це велика впевненість у тому, що ми відчуваємо і бачимо, і ця така спільність і вірність роду, вірність рідним богам, така, яку не зможе ніхто похитнути, така залізобетонна, це навіть така титанічна, це світлосяйна, це така матеріалу, якого немає навіть на цій планеті, така ця впевненість в тому, що ми йдемо правильно, і ми йдемо з рідними богами, і ніяке, ні паразитарне, ні те, хто, яке служить паразитарним, не може зупинити, тому що в них немає ні повноважень, ні сили, ні з кожним днем у них цього все менше і менше. Хоча, дивлячись на оточуючий світ і на те, що виробляють вони в матриці, то можна зробити зовсім протилежний висновок, що ніби вони керують. Але м- технології богів – це не технології людей. І ті хвилі невидимі, які працюють і які ще водночасся включаться повністю по матриці, вони це знають. І усі виключаються, чужі, паразитарні і ті, хто їм служить, водночасся. І вони ніби згорають із середини. Тому працюємо далі, крутимо сварги, сяємо, і хай наші світила дорогі, Ярило і той, який ясніше ясного, допоможуть нам у цьому, тому що ми один великий рід. Люблю вас всіх.